сто сімнадцятий день повномасштабної агресії Америки проти України. З двадцятого січня двадцять п'ятого року минуло сто сімнадцять днів, як США відкрито підтримали Росію у її агресивній війні проти України. Скориставшись своєю участю у підписанні Будапештського меморандуму, основоположному документу по е, забезпеченню миру у Східній Європі від дев'яносто четвертого року, за яким передбачається захист України зі сторони підписантів, зокрема США, Сполучені Штати на тисяча тридцять п'ятому дні російської агресії, тобто двадцятого січня двадцять п'ятого року, у день інаугурації Дональда Трампа президентом. Президентом Америка висунула Україні вимогу капітулювати перед Росією. Шляхом одностороннього оголошення сорок сьомим президентом США Дональдом Трампом Сполучених Штатів посередником у мирних перемовинах поміж Росією і Україною. Наслідком агресивної політики Сполучених Штатів стала революція у царині міжнародних відносин, за якою розв'язування агресивної війни стає нормою, легітимізується. Зруйновано світовий порядок, що тримався на уявленні про мирне співіснування націй, поважання прав людини, з огляду на які, власне, будувалось уявлення про мир і безпеку на планеті. Натомість реалізовано проект багатополярного світу, у якому центри прийняття рішень перебувають у руках найсильніших диктаторів, які вправі перетворювати геополітичну реальність на власний розсуд. День інаугурації Трампа став днем реалізації найсміливіших планів російського диктатора. Війна, розв'язана Володимиром Путіним на Україні, призвела двадцятого січня двадцять п'ятого року разом із самопроголошенням Дональдом Трампом себе миротворцем до падіння Заходу ліберального проекту глобального устрою, відкрили можливості нового перерозподілу світу, сфер впливу за правом сильного. Захід опинився у якості об'єкту впливу, чий розкол почався з по факту виходу Америки з коаліції демократичних держав разом з переходом на сторону Росії у російсько-українській війні двадцятого січня. Американський уряд став найближчим ситуаційним партнером Росії у її планах з подальшого подрібнення Заходу і реалізації власних амбітних планів на європейському континенті, оскільки плани обох авторитарних лідерів, і Путіна, і Трампа, тотожні.
Отримання в їхніх планах, отримання особистих політичних і економічних вигод від руйнування світової ліберальної системи. Початок руйнування якої починається з амбітних планів примусу України до капітуляції протягом двадцяти чотирьох годин від двадцятого січня двадцять п'ятого року. Демократична коаліція у пошуку противаг авторитарному глобальному проекту імені Дональда Трампа прагне відновити цілісність демократичного світу, повернути Америку до ліберального проекту, залучившись підтримкою демократичних республіканських інститутів Америки, тобто парламенту, Конгресу, незалежних медіа, громадянського суспільства у протидії диктаторським амбіціям Трампа. Подальша підтримка демократичною Америкою України у її боротьбі із російським агресором водночас виступає і основним важелем тиску на світову змову автократів та особисто проти лідера диктаторів світу, демократично обраного президента Америки Дональда Трампа. У випадку успішної протидії Україною коаліції Путіна і Трампа, тобто у випадку відмови України від капітуляції у вигляді нав'язуваного Трампом перемир'я, Україна здатна повернути Америку до демократичної коаліції держав. Чи вдасться Україні вистояти проти російсько-американської агресії і врятувати світ? Залежить від того, чи здатна буде Україна на чолі демократичної коаліції протидіяти ганебному розподілу Європи сучасними <coughs> Сталіним і Гітлером. Чи вдасться їм реалізувати сучасний пакт Молотова-Ріббентропа, нав'язати Україні перемир'я поза врахуванням справедливих вимог України, питання залишається відкритим. Дякую за увагу. До зустрічі!